Вітаю! <clears throat> Ви на каналі Логопед і Я. І сьогодні хочу поговорити про такий вид порушення у дітей, як диспраксія. Які причини її появи в дітей, прояви та корекція. Що ж таке диспраксія? Ну, перш за все, диспраксія – це порушення координації рухів. І це порушення впливає на здатність дитини здійснювати рухи руками чи ногами. І це порушення не завжди пов'язане із м'язовою слабкістю чи з інтелектуальними порушеннями. Дуже часто в літературі можна при описі диспраксії зустріти, що це стан, який називають розладом розвитку координації. Які ж причини диспраксії? Ну, по-перше, це все пов'язано із роботою нейронних зв'язків у головному мозку. Також до причин порушення рухової діяльності, рухової координації можна віднести перинатальні ураження центральної нервової системи. В деяких наукових працях виділяють одну з причин, це така як генетична схильність. Наступна причина – це незрілість структур головного мозку, і це також може супроводжуватися різними супутніми станами – гіперактивністю, аутизмом чи мовленнєвими порушеннями. Яка ж буває диспраксія? Де вона може проявлятися? Ну, по-перше, це саме найпомітніше – це загальна або груба моторика. Дитина, хода її така незграбна, часто вона може падати. Коли вона навчається новим рухам, їй складно їх повторити.
Коли дитині важко, скажімо, одягтися чи взутися. Диспраксія проявляється на дрібній моториці. Дитина не володіє вправно ножницями відповідно до віку, проблеми з малюванням, з письмом. Безумовно, диспраксія зачепила і таку частину розвитку дитини, як мовлення. Дуже часто в таких дітей фраза відсутня, крім того, тому що їй важко скласти докупи або склади, щоб вони, ці склади в слово утворилося, чи навіть їй важко поєднати окремі фонеми. Дуже часто в мовленні таких дітей випадають деякі склади або деякі фонеми. І четвертий прояв диспраксії – це просторово-часова дезорганізація. Дитина дуже часто плутає, де ліво-право, їй важко вибудувати послідовність дій певних, тобто порушене планування. Крім цього, виділяють ще такі види диспраксії, як типи, вірніше. Це ідеаторна диспраксія, ідеомоторна, конструктивна і вербальна. Можна зустріти в деяких наукових працях. Що потрібно, коли ви в своєї дитини побачили, скажімо, ось такі перераховані вище прояви, самі вони не пройдуть. Тому потрібно звернутися до спеціалістів, які зможуть діагностувати, підтвердити чи, скажімо, заперечити, що в дитини є дане порушення. Ну, по-перше, це потрібно звернутися до невролога, щоб він провів неврологічне обстеження. Звернутися до фізичного терапевта або до реабілітолога, який би зробив оцінку моторики, як загальної, так і дрібної. Безумовно, не можна залишити поза увагою психолого-педагогічну діагностику. І якщо ви бачите, що в дитини проблеми з мовленням, то, безумовно, дитині потрібно показати логопеду, щоб він теж провів відповідне тестування на дану проблему.
Хоча можна, скажімо, використати різні вправи і самим подивитися. Якщо бачите, що дійсно це не одноразовий прояв такого в русі, скажімо, дитини, а постійно, і дійсно їй важко переключитися, важко спланувати свої дії, то, безумовно, чекати не потрібно. Потрібно, чим раніше почнеться корекція чи реабілітація дитини, тим результат буде кращим. Відповідно до тих диспраксій, які притаманні дитині, відповідно ж проводиться реабілітація і корекція. І, наприклад, виділяють логопедичну терапію, ерготерапію, фізичну терапію. Обов'язково потрібна дитині психологічна підтримка і, безумовно, всі ці навички, якщо ви будете відвідувати з дитиною спеціалістів, які будуть з нею працювати над цією проблемою, дома ці навички потрібно обов'язково закріплювати і продовжувати працювати, тому що корекція, реабілітація, в неї немає ні свят, ні вихідних, ну, тільки коли дитина хвора і за станом здоров'я не може проводитись, брати участь у виконанні певних вправ чи маніпуляцій. Більш докладно зупинимося на вербальній диспраксії. Як я вже говорила попереді, що диспраксія мовлення – це порушення моторного програмування мовлення. В дитини в голові може сформуватися слово, да, вона його почула, вона хоче його промовити, але вона не знає, як їй вибудувати фонеми, щоб вони у склад стали, або склади, або навіть цілі слова пов'язати в фразу чи в речення. Що відбувається при вербальній диспраксії? Порушується перемикання між звуками і складами. Може спостерігатися спотворення, пропуски або перестановки звуків чи складів. Все залежить від дитини. Інколи дитина може із цілого слова промовляти тільки одне, чи це буде початок, чи кінець. Наприклад, дуже добре для корекції в логопедичній роботі використовувати з такими дітками фонетичну графіку. По-перше, це візуальна опора. Дитина бачить, що таке склад, який вона чує. Фонетична графіка передбачає формування в дитини ритмічності мовлення.
Дитина навчається поступово переходити від одного складу до іншого, і цей перехід є плавним. І, відповідно, використовуючи візуальну, скажімо, опору, плюс це рухова діяльність, дитина активізується в неї фонематичний контроль за мовленням і за координацією. Ось, наприклад, такі фонетичні графіки я використовую на своїх корекційних заняттях. Ось беремо слова, наприклад, робота починається із першої складової структури. Це слова на два відкритих склади. І ось дитина, використовуючи рух, рух може будь-який, чи це кулак, там, долоня, чи палець один, чи два. Тобто можна, щоб придумати будь-які рухи руками чи пальцями, але вони повинні чергуватися. Ось як чергуються склади, так і чергуються рухи. І, безумовно ж, чергується не тільки права рука, а й ліва права. Ці руки застосовуються, скажімо, поперемінно. Ось, наприклад, да? Ва, за, ва, за, ва, за. І дитина бачить написання, по-перше, цих складів, і бачить предмет, який відповідає даному слову. Ну і так далі. Крім цього, є ось ще такого форму фонематична графіка, коли ті ж самі слова з тієї ж самої першої складової структури, але тут іще підкріплені такими символічними картинками. Теж кожна картинка може бути певним рухом. Да? Ну, ось, наприклад, якщо у складі вода, у першому складі во є О, да, можна використати таке коло і, наприклад, дитина рухом показує на це коло і промовляє во. Да, якщо, наприклад, далі йде наступний склад, да, у вигляді сонечка можна зробити ось такий рух. І буде во, да, во, да, во, да. І, відповідно, теж картинка, і дитини питаємо, це що? І вона вже, коли декілька разів повторила окремо кожен склад, може вже сказати повністю слово вода.
Ось, наприклад, приклад слова фонетичної графіки слова «діти». Трошечки інше, да, як і стрілочка вгору, ді, і посмішка, і, ти, ді, ти, і так далі. Коли відпрацювали і в дитині вдається гарно вже промовляти слова першої складової структури, відповідно, далі працюють над ускладненням. Да? Далі буде слова другої складової структури, це три складові слова, теж з відкритими складами. Ось, наприклад, слово «лисиця» має ось таку графічну схему. Да? Цю ми вже бачили, ли, потім стрілочка си і таку спіральку дитина пальчиком на ця. Ось такі, скажімо, незамисловаті картинки можна використати для дитини, щоб покращити її мовлення, допомогти їй з її труднощами. Дякую, що були зі мною, що подивилися. Кому потрібні будуть такі графічні зображення, звертайтеся, пишіть, поділюся. На все добре. Дякую за увагу. До побачення.